Давайте порівняємо ось таке йо-йо за 1300 гривень і ось таке йо-йо за 2500 гривень. Якщо кидати це йо-йо, то воно має більш гучніший звук. Якщо брати йо за 1300, воно більш тихіше. А тепер що те, що те перевіримо у грі. По горизонтальним трюкам, то це більш довше крутиться, те дорожче, а те дешевше, трошки менше. Трюк торнадо, то тут виконується він так, на йо за 1300 гривень. Ну, 2500 у торнадо виходить ось так. Ну, погодьтеся, більш класніше. Так що ось таке порівняння вийшло. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, напишіть коментарі, поділіться з друзями.